Новій Україні потрібна нова школа, а новій школі новий вчитель, який поєднує в собі високу духовність і педагогічну майстерність, що формується і вдосконалюється протягом практичної роботи в школі. Наявність професійних знань, педагогічних навичок і умінь занадто мало, щоб вчитель міг дійсно заволодіти серцями своїх вихованців і повсякденно впливати на їхню діяльність, поведінку і самовиховання. Найголовнішим у вихованні є особистість вихователя, який віч-на-віч знаходиться з учнями. Вплив особистості педагога на молоду душу становить ту силу, яку неможливо замінити ні підручниками, ні моральними повчаннями, ні системою покарань і заохочень. Важливе значення у становленні молодої особистості має дух закладу, але цей дух живе не серед стін, не на папері, а в характері більшості вчителів і від них переходить у характер вихованців. Хранительниця високих моральних цінностей, дитяча альма-матір, якою 20 років керує Микола Федорович, гідна своєї, не менш цікавої педагогічної поеми. Про те, як її вихованців чужого навчають і вчать свого, рідного не цуратися, наше слово.
Шановні колеги, кожна школа має свою візитну картку. Тобто те, чим вона може гордитися, те, по чому її впізнають. У 2002 році в нашій школі за ініціативи вчителя історії Скуратовської Наталії Григорівни, безумовно, при підтримці дирекції школи, вчителів, створено історичний клуб.
Одним з таких вчителів, яка володіє мистецтвом збуджувати в юних душах допитливість, а потім задовольняти її, є Наталя Григорівна Скуратовська, вчитель історії за фахом, вихователь за покликанням. Формувати гармонійно розвинену людину, знайти й виховати творчу особистість, яка вміє діяти раціонально, компетентно, дати дітям радість праці, радість успіху в навчанні, збудити в їхніх серцях почуття гордості, власної гідності за історію своєї батьківщини, рідного краю – ось ті завдання, які ставить перед собою педагог-новатор.
Пам'ятаючи вислів Дестервега, поганий вчитель подає істину, гарний навчає її знаходити, Наталя Григорівна в постійному пошуці шляхів долучення учнів до сторінок історії рідного краю, якомога повнішого розкриття його творчих здібностей. Любов до рідної землі, до малої батьківщини – одне із найсвятіших почуттів, яке кожен із нас проносить крізь усе своє життя. Знання історії і культури свого краю – невід'ємна складова культури кожного із нас. І саме краєзнавство є безцінною скарбницею збереження культурного, історичного досвіду багатьох поколінь, усього найкращого, що витримало випробовування часом. Долучення дітей до сторінок ще незабутого минулого та збереження безцінних уроків історії – головна мета краєзнавчої діяльності історичного клубу, створеного у 2002 році з ініціативи Наталії Григорівни.
Вони моя Україна, ці люди, великі, скромні, що в нас скромніші самі.
Створене клубне об'єднання стало тим інструментом, який на практиці сприяв процесу виховання засобами краєзнавства. Основними формами роботи в клубі є архівно-пошукова робота, дослідження стану й охорона пам'яток, експедиції маршрутами, проектні дослідження, музейна робота, випуск журналу «Клуб», газети «Історик», науково-практичні конференції. Наталя Григорівна настільки цікава людина, що не захопитися предметом, який вона викладає, просто неможливо. Ця харизматичність і притягує до неї учнів, які, наслідуючи свого наставника, закохуються в історію рідного краю. У тому ж 2002 році юні пошуковці запропонували дирекції школи здійснити краєзнавчий проект «Люби і знай свій рідний край». У плани історичного клубу входила і організація шкільного краєзнавчого музею. І почалися будні роботи, пошуку, вивчення відкриттів. Теми проєктів брали з історії рідного краю. І з кожним випуском журналу «Клуб» учні усвідомлювали значимість своєї роботи для себе, школи, району. Краєзнавчі проекти стали тим середовищем, де невпевнені у своїх силах учні набували впевненості, знань, досвіду. Що може бути кращим за відчуття успіху та власної значущості від результатів спільної праці? А успіх в краєзнавчій роботі – це подвійна радість, адже це історія рідного краю. Проектна діяльність допомагала усвідомити відповідальність кожного в спільній справі, підвищити рівень особистої участі, якомога ефективніше зробити дослідження та представити його результати. А бажання бути учасником проекту, впевнена Скуратовська, виникає лише тоді, коли питання, над яким працюють її учні, актуальні і цікаві, цікаві з історичного погляду.
Серія розроблених клубівцями проєктів орієнтована на втілення ідеї. Без знань традицій, звичаїв, історії рідного краю неможливо виховати справжнього громадянина. І чим дорослішими стають вихованці клубу, тим більшими стають їхні можливості до критичного осмислення історичних матеріалів, самоактивності, творчості, самостійності, до усвідомлення власних світоглядних орієнтирів. Юна дослідниця історії рідного краю, випускниця клубу, а тепер студентка першого курсу педагогічного університету Юхименко Тетяна пишається своєю причетністю до маленьких відкриттів минувшини історичним клубом.
Доброго дня! Я Юхименко Тетяна, зараз вже студентка першого курсу Миколаївського державного університету імені Сухомлинського. В минулому році я представляла на міжнародному конкурсі науково-дослідницьких робіт з українознавства роботу клубу, яка була присвячена нашому земляку Калачевському. В цьому конкурсі брали участь представники з різних країн, з Росії, Грузії і багатьох інших, навіть стільки, що я не можу навіть і згадати. Наша праця, наша робота була удостоєна найвищим результатом в 20 балів. Взагалі все, чим я займалася в клубі, знадобилося мені і в подальшому моєму житті, в вищому навчальному закладі. Я дуже рада, що моє місце зайняла моя молодша сестра, яка зараз навчається в 6 класі. Взагалі, я люблю цей історичний клуб і, повірте, він завжди буде жити в моєму серці і в моїй пам'яті. Адже це така велика дружня сім'я, яку просто неможливо забути. Я бажаю всім членам історичного клубу натхнення і бажання плідно працювати далі. Іти тільки вперед. Дякую.
Клубу 7 років. Для людини це вік дитинства, а для клубу це досить багато. Клуб у моєму житті відіграв дуже велику роль, як і для самих дітей. Діти, які вже стали випускниками клубу, які вже є студентами вузів, згадують про клуб, пишуть нам листи. І от в одній з анкет випускниця написала про клуб слідуюче. Клуб – це єднання, це розуміння один одного, це повага один до одного, це інтерес до рідного краю. Я б сказала більше, воно вже настільки в'їлося в мене, що я без цього вже не можу.
А інша випускниця клубу написала так: якщо мене колись, коли я стану дорослою, будуть запитувати, що хорошого у мене було в житті, то я відразу буду згадувати клуб. Бо там мене зрозуміли, і там я повірила в свої сили. За ці 7 років клуб працював над багатьма проектами. Зокрема, все почалося з того, що ми зняли фільм з історії нашої Березнегуватської середньої школи. А потім був інший проект «Історія села», який ми назвали «Сторінки з історії». Потім був проект «Із пітьми забуття», який присвячений видатному нашому земляку, всесвітньо відомому історику Іллі Борщаку. Був також проект, який ми захищали на міжнародному конкурсі науково-дослідних робіт з українознавства під назвою «Невизнаний за життя творець музи». Він присвячений нашому земляку, автору української симфонії Калачевському. І один з останніх наших проєктів – це проєкт пам'яті жертв Голодомору на Березнегуватщині. Найбільш відомим нашим проєктом і вдалим – це проєкт, присвячений 60-річчю визволення Березнегуватщини від німецько-фашистських загарбників. Називається «Визволенню Березнегуватщини присвячується». Клуб став лауреатом всеукраїнського конкурсу дитячих робіт. Мої учні беруть участь в історико-краєзнавчій діяльності, і вони дивуються своїм маленьким відкриттям. І водночас, я б сказала, що вони сприймають історичні події не як щось давнє, а стають, по суті, співучасниками цих подій, пізнають будні творчого і нелегкого, я б сказала, процесу. Ці 7 років роботи клубу ми досягли багато. Ми стали призерами багатьох обласних конкурсів, лауреатами всеукраїнського, брали участь у міжнародному конкурсі. Тоді, в 2009 році, я як керівник клубу і не мріяла про такий, звичайно, результат. Тоді моя мета полягала в тому, щоб створити дитячий колектив однодумців, дітей, які займуться науковою, я б сказала, роботою, вивченням історії рідного краю. Діти з самого початку зацікавились минувшиною, історією рідного краю. І під час їхньої роботи я старалася безпосередньо розкрити їхні творчі здібності. Найвагомішим здобутком клубу я вважаю те, що, незважаючи на всі негаразди, на всі перешкоди, вони не кинули клуб, вони не розбіглися. Адже було багато скептиків, які говорили, ну рік, два, ну один журнал, ну два, і на тому все скінчиться. Ні, вони не зрадили ні клуб, ні один одного. Вони вчилися один в одного, старші вчили менших.
І оцей дух братства, дух дослідницької роботи, науково-пошукової, я думаю, залишиться з ними на все життя. І в цьому велика заслуга тих, хто зараз уже на третьому, на четвертому курсі інститутів, тих, хто закінчив інститут, хто не полишає клуб, хто приїздить, хто цікавиться його роботою. Звичайно, кожен проект, його результат – це результат роботи кожної дитини і результат усього клубу. Знаєте, як кажуть, дайте дитині пережити щасливу хвилину, і вона переверне гори. Так і з дітьми в клубі. Я дивуюся працездатності своїх маленьких дітей. Адже коли починався клуб, це були діти 5-6 класу. І наш перший проєкт «Історія школи», я до цього часу дивуюся, як ми змогли з ними зняти такий цікавий фільм з історії школи. Адже потрібно було перелопатити скільки матеріалу, умовити стареньких бабусь, яким уже було за 70, випускників нашої школи, зніматися в цьому фільмі. Діти під час слідуючих проєктів зустрічалися з науковцями, працювали в Херсонському архіві, в Миколаївському, в бібліотеках, зокрема в обласній бібліотеці імені Гмирьова, зустрічалися з працівниками цієї бібліотеки. Ми дуже їм вдячні за допомогу. Мені б на сьогоднішній день хотілося сказати велике спасибі дирекції школи в особі директора школи Федоровича Миколи Дмитровича, моїх колег багатьох, які не раз підставляли плече у важкі хвилини. Хотілося б подякувати меценатів Євчука, Пастернака, Тачмамедова, колишніх своїх учнів, які зіп'ялись на ноги і змогли допомогти клубу фінансово, коли ми випускали журнал свій і газету «Історія». Краєзнавча робота в нашій школі має давні корені. Після війни в нашій школі вчителем географії працював Зуєнко Віктор Якович. Це був місцевий краєзнавець, людина, яка віддала, я б сказала, все для того, щоб створити в нашій школі музей бойової слави, який був відкритий до 20-річчя перемоги у Великій Вітчизняній війні. Я була ще ученицею школи, була екскурсоводом у цьому музеї, багато чого навчилася Віктора Яковича. І, можливо, саме тому я і вступила потім на історичний факультет. І от уже працюю в школі протягом 30 років. По суті, Віктор Якович – це була та людина, яка дала поштовх Майбутній моїй краєзнавчій роботі. Після закінчення інституту я повернулася в свою рідну школу працювати вчителем історії. І в мене вже тоді зародилась ідея створити у школі клубне об'єднання. Клуб, по суті, є тим інструментом, який на практиці сприяє процесу виховання засобами краєзнавства. Вивчення минувшини виховує почуття любові до рідного краю, готовності прийняти естафету поколінь, продовжити справу старших. Загальновідомо, що високі поняття батьківщина, національна гідність починаються саме зі знання рідного краю, де людина народилась і виросла, де минуло її дитинство, де вчилась шанувати свій народ, його культуру. Історичне краєзнавство – це домінанта шанобливого ставлення до національної спадщини, малої батьківщини, ефективний засіб формування патріотичної свідомості, інтенсивного включення юного громадянина у громадське життя. Відтворити сторінки ще незабутого минулого у його найрізноманітніших проявах та зберегти ці безцінні уроки історії для майбутніх поколінь – така головна мета моєї діяльності.
Участь молоді в пошуково-дослідницькій роботі з історії рідного краю набуває все більшого значення. Вихований Наталею Григорівною колектив краєзнавців поповнює свої ряди новими дослідниками рідної землі. Успіхів вам, юні клубівці, в розкритті невідомих сторінок історії рідного краю. Бо народ живе доти, доки жива природа рідної землі, жива його історія в людських душах.